Підлітки-мутанти Черепашки-ніндзя. Погром мутантів. Серія мультсеріалів про черепашок ніндзя збирала біля екранів телевізора не одне покоління глядачів. Впевнений, що в шкільні роки багато хто з вас із нетерпінням очікував на вихід кожної наступної серії. Вперше ці персонажі з'явились на сторінках коміксів ще у 1984 році та радували своїх шанувальників аж до 2014-го. Здавалося б, що за такий довгий період історія чотирьох братів вже повністю себе вичерпала. Однак відомий сценарист та режисер Сет Роген вирішив перегорнути сторінку та вдихнути нове життя у добре відому історію. Черепашки-ніндзя. Погром мутантів – це вже сьома повнометражна стрічка про черепашок ніндзя, призначена для широкого прокату. У центрі сюжету все та ж четвірка братів черепах, які колись потрапили у певну субстанцію, що перетворила їх на мутантів. Хлопцям набридло переховуватись від людей у каналізації Нью-Йорку, і вони вирішили завоювати довіру жителів міста, звершуючи героїчні вчинки. Вперше за всю історію головних героїв озвучуватимуть справжні підлітки замість дорослих акторів. За словами Сета Рогена, це має зберегти автентичний дух картини, але занепокоєння більше викликав унікальний візуальний стиль нової стрічки, творці якої безсумнівно що надихалися анімацією нещодавнього мультфільму про людину-павука. Однак позитивні відгуки як критиків, так і глядачів свідчать про те, що новий розділ у кіножитті черепашок ніндзя безперечно став успішним. Мег 2. Западина. Схоже, що непереможний Джейсон Стейтем переміг усіх своїх земних ворогів і тепер вирішив узятися за підводних. Пропонований до перегляду фільм є продовженням фантастичного бойовика «Мег», що вийшов на екрани у 2018 році. Головний герой Джонас Тейлор у виконанні Джейсона Стейтема очолює дослідницьку групу, що здійснює занурення у бездонні глибини океану з метою вивчення можливості видобування звідти корисних копалин. Однак, окрім суто технічних перешкод, місію науковців ускладнює ще й зграя морських хижаків на чолі з велетенським мегалодоном. Як бачите, оригінальністю сюжет цієї стрічки похвалитися не може, хоча це можна сказати майже про кожний нещодавний фільм з Джейсоном Стейтемом у головній ролі. Насправді, проекти за його участю сьогодні вже не настільки затребувані, як були раніше. Найкраще таланти актора навчився розкривати режисер Гай Річі, чия співпраця з актором регулярно породжувала цікаві та неординарні картини. Однак останнім часом ми отримуємо щось рівня прохідного рімейка «Механіка», а то і взагалі щось посереднє на кшталт «Мег 2. Западина». Королі репу. Український кінематограф не перестає дивувати якісними та цікавими стрічками. З 3 серпня у прокат вийшла нова музична драма від режисера Мирослава Латика, яка до цього вже встигла перемогти на італійському кінофестивалі фільмів для дітей та підлітків «Віві Фільм Ф».
Головні ролі в картині виконали актор Михайло Дзюба та співак Антон Вельбой, для якого ця роль у кіно стала дебютною. Тому зовсім не дивно, що в центрі сюжету історія молодого хлопця на ім'я Казан, який понад усе в житті мріє стати відомим репером, підкорити велику сцену та водночас серце коханої дівчини. Домогтися цього головному герою допомагає його друг Арахіс у виконанні вишневого співака Велбоя. Разом вони пишуть музику та тексти до своїх пісень та, як справжні репери, прориваються крізь серйозні кримінальні розбірки та випробування. Трохи розбавити цю молодіжну реп-тусовку спробувала заслужена артистка України Ірма Вітовська. Окрім власне пісень Велбоя, у стрічці також можна почути таких виконавців, як Калуш, Кепаса, Казка та Кречет. Ґран Туризмо. Корпорація Sony продовжує адаптувати свої відеоігри як для малих, так і великих екранів. І якщо серіал «Останній з нас» та фільм Uncharted виявилися успішними і шалено популярними, то нещодавний скрегіт металу вийшов доволі спірним. В основі спортивної драми Gran Turismo лежить одноіменний симулятор автомобільних перегонів, що до цього часу виходить на ігрові консолі PlayStation та вважається одним із найбільш реалістичних. Водночас новий фільм заснований на цілком реальній історії. У 2008 році Nissan та Sony запустили реаліті-шоу GT Academy, що давало можливість кращим гравцям відеогри Gran Turismo отримати шанс взяти участь у реальних автоперегонах. У третьому сезоні шоу перемогу отримав британець Ян Марденборо, який з-поміж усіх 22 переможців досяг найбільшого успіху на гоночному треку та став професійним автогонщиком. Власне, ця історія і лежить в основі цієї екранізації. Режисером фільму став Ніл Бломкамп, а головні ролі виконують такі відомі актори, як Орландо Блум, Девід Харбор та Арчі Мадекве. Власне, каскадером останнього виступив сам Марденборо. За підсумками перших днів прокату, Гран Туризмо отримав змішані відгуки. Однак, якщо критики були до нього більш прискіпливі, то глядачам він сподобався куди більше. Місія Стоун. Схоже, що найближчим часом у шпигунської франшизи «Місія неможлива» з Томом Крузом у головній ролі може з'явитися новий конкурент із жіночим обличчям на постері. Саме з таким прицілом режисер Том Харпер і знімав свій новий фільм. Стрічка «Місія Стоун» розповідає про агентку міжнародної розвідки Рейчел Стоун, яка отримала завдання захистити загадковий об'єкт під кодовою назвою «Серце». Якщо він потрапить не в ті руки, то це призведе до поганих наслідків. Образ головної героїні втілила така відома акторка, як Галь Гадот, яка для чоловічої версії героя Тома Круза, здається, підходить якнайкраще. У зйомках також взяв участь актор Джеймі Дорнан, більш відомий за роллю Крістіана Грея із «50 відтінків сірого». До кар'єри в кіно він був моделлю таких відомих брендів, як Кельвін Кляйн, Діор та Армані. Незважаючи на такий акторський склад, фільму «Місія Стоун» і близько не вдалося наблизитися до адреналінового дітища Тома Круза, про що свідчать і доволі посередні відгуки кінокритиків. Однак знайти свою аудиторію на стрімінговій платформі Netflix новій картині все ж вдалося.
Синій жук. Кіно Всесвіт DC своїм фанатам пропонує до перегляду нову історію про супергероїв. На цей раз нам покажуть історію мексиканського підлітка Хайме Реєса, який за допомогою інопланетного артефакту «Синій жук» отримує потужний екзоскелет з надзвичайною силою. За сюжетом головний герой після навчання повертається у рідне містечко Палмера, де живе разом зі своїми батьками та молодшою сестрою. Після несподіваного отримання суперсил хлопець, як це водиться серед пристойних супергероїв, вирішує викорінити злочинність зі свого міста. Образ головного героя втілив нікому невідомий актор Ксоло Марідуенья. Те саме можна сказати і про виконавців інших ролей Адріана Бараза і Даміана Альказара, про яких ви теж навряд чи щось чули. Як ви вже зрозуміли, цей супергеройський екшен є частиною розширеного всесвіту DC та заснований на одноіменному персонажі DC Comics, який на сторінках коміксів уперше з'явився у 1939 році. Після блокбастерів «Шазам. Лють богів» та «Флеша» це вже третій проєкт в межах кіно Всесвіту DC за поточний рік та 14-й загалом. Довбуш. Перелік кращих нових фільмів серпня завершуємо черговою стрічкою вітчизняного виробництва. Цю історичну драму український режисер Олесь Санін зняв спільно із кінематографістами з Польщі та Канади. Розповідає картина про двох братів Олекса та Івана, які на початку 17 століття боролися проти панування польської шляхти на західних українських землях. Однак через різне розуміння методів досягнення своїх цілей вони в якийсь момент неочікувано для себе перетворюються на ворогів. І поки Іван жадає грошей, Олекса очолює гуцульське повстання та намагається звільнити рідну землю. Образи двох братів утілили актори Сергій Стрельников та Олексій Гнатьковський. Інші ролі у фільмі зіграли Дар'я Плахтій, Матеуш Костюкевич і Агата Бузик. А щоб у кадрі панувала автентична атмосфера, натурні знімання проходили у Карпатах, а також на Тернопільщині та Києві. Символічно те, що у широкий прокат ця історична драма вийшла саме у День Незалежності України. На цьому у мене все. Про свої найбільш очікувані фільми серпня пишіть у коментарях. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також буду радий новим підписникам у себе на Патреоні.